Отак от сидиш в себе дома на дивані на свята і постійно що-небудь топчеш. І чекаєш же той момент, коли ж ті свята вже пройдуть, ну скільки вже можна їсти, сил моїх нема, здоров'я псується, все. І от тоді, звичайно, я ж собою займусь. Але ж ти знаєш, окей, закінчаться свята, те буде класний сніданок, класний обід, але ти будеш переїдати ввечері. Ти будеш триматися в будні дні, але переїдати будеш коли на вихідних. І це все ніколи не закінчиться. І свята тут не винні. Винна тут саме емоційна твоя залежність від їжі, тому що їжею ти закриваєш якісь інші свої потреби, а не фізіологічний голод. І поки ти не вирішиш цю проблему, доти не бачити тобі класної фігури, класного здоров'я, класного волосся, енергії, радості і своєї, звичайно ж, самоповаги. Зараз відкритий інтенсив, який називається «Психологія стрункості». Там акційна ціна, прекрасні практики, інформація і все, що тобі потрібно, щоб побороти саме емоційну залежність від їжі. Це не є марафон схуднення, ні, це зовсім інша програма, якої тобі ще не вистачало. Реєструйся!